Тарас Батенко, реальні наслідки будуть для Росії? Бо розуміємо, що зазвичай ці структури висловлюють, ну, дещо декларативні заяви, і це можна зрозуміти, це їхні повноваження.
Це не декларативні заяви. Знаєте, от я не настільки захоплений від голосування в Генасамблеї ООН, чесно кажучи. Ну, це, по-перше, такий своєрідний референдум ставлення до України всього світу.
Можемо теж подивитися результати, якщо в нас є.
Світ не є чорно-білий, світ є з різними півтонами.
Угу.
Тому ми бачимо, що є країни, які голосували, прямо підтримали територіальну цілісність України. Є країни, які утрималися, незрозуміло, як можна утриматися. Ти визнаєш або не визнаєш територію в тих кордонах, яких, яких вона є, маючи дипломатичне представництво цієї країни. Є, які голосували проти, тут зрозуміла ситуація. Є, які не голосували, взагалі не голосували. І от мене насторожила ця цифра тридцять п'ять. Знаєте, скільки було голосуючих за, за засудження е, агресії Російської Федерації стосовно України в, в кінці лютого цього року? сто сорок одна країна, яка засуджувала, яка підтримала Україну. Зараз сто сорок три країни. Тобто за майже за повних вісім місяців кількість країн, які фактично прямо підтримують Україну, вона не збільшилася. І оця категорія країн, от ми називаємо там п'ять країн, які проти, а куди ми діли Іран? Ну вона в тих, які утрималися, але це зрозуміло, що ця країна, ну, відверто потурає територіальну цілісність і є супротивником держави, який не визнає територіальну цілісність України. Куди її подіти? Мене засмутила категорія країн, знову ж таки, ес ен де. От ми беремо ес ен де, тобто колишній Радянський Союз, який нібито хоче відновити Путін до сторіччя його там, маніакальна ідея, яку там переслідував він певний період часу. От зрозуміло, ми забираємо країни Прибалтики, ми забираємо дві країни, які прямують, очевидно, до Є С, це Молдова, яка підтримала нас, і Грузія, яка трошки несподівано підтримала нас, попри певні застереження щодо керівництва, але позиція Азербайджану, який в цій резолюції Генасамблеї не голосував взагалі. Ну, Туркменістану, там, зрозуміло, він теж не голосував. І країни О Д К Б, які утрималися. Що робити з цими країнами? Яка позиція має бути нас? Тобто ми за вісім місяців реально в плані підтримки світу глобально по рішенню Генасамблеї ООН не просунулися вперед. Більше того, я вважаю, що це моя особиста думка, я не хочу тут звинувачити нашу дипломатію. Е, може, дипломати краще колишні, чи немає колишніх дипломатів, краще скажуть за мене. Але мені здається, що е, тут все-таки треба розуміти, що ми е, ну, глобально, глобально за тих вісім місяців нічого суттєво не просунулися. Стосовно е, ПАРЄ, зрозуміло, Росії там немає, це європейська спільнота, права людини. Тут очевидно, що тут ми аплодуємо стоячи ці позиції е, всіх членів ПАРЄ і в цілому цієї, цієї інституції, яка засудила і визнала Росію терористом, тут інших думок немає. Але цей плебісцит Генасамблеї ООН говорить про те, що ми не, на, не набули, не наростили союзників сьогодні, і цей біполярний світ, який зараз формується, з одного боку Сполучені Штати Америки і Європейський Союз, з іншого боку Китай, під який підплив, який підпадає Росія, все більше вимальовується і все більше загрожує, скажімо так, нашій територіальній цілісності і перспективне завершення цієї війни.
Ну, я, напевно, від імені всіх учасників скажу, що завтра не просто свято Дня захисника, але завтра все-таки великий день Покрови і вісімдесятиріччя Української повстанської армії. Ну, напевно, Скабєєви і Соловйови розуміють, що це за свято, і, очевидно, в бункерному штабі теж про це знають, тому для нас це велике сакральне свято. І ми, до речі, я все-таки хочу сказати і відзначити те, що на останньому засіданні парламенту було проголосовано два запити депутатські на президента України, мій і колег, шанованих колег з Європейської солідарності, фактично ідентичні запити щодо присвоєння звання Героя України останньому сотенному УПА. Всі, ну, всі інші вже немає. Це Мирослав Симчич, якому в січні місяці виповнюється сто років. Ми сподіваємося, що це навіть не станеться завтра, указом президента, то це має статися до сторіччя, дай Боже здоров'я пану Мирославу Симчичу, як сьогодні, який сьогодні живе уособлення тої самовідданої боротьби української нації, які тривали довгі роки.
Наші глядачі його зараз можуть бачити, так, пана Симчича.
І фактично ми, продовжуючи цієї боротьби, наші воїни, які там всі тут присутні воїни, і колишні народні депутати України, продовжують цей, цей славний сторінок історії. Я щодо цієї ситуації, яку пан Ігор Лапін сказав, знають вони чи не знають, коли вони пуляли по Володимирській вулиці ракетами по мирних мешканцях, вони ж показували купол Центральної Ради, кажучи, що це ж ми били по парламенту. Вони так само розрізняють, це ж теж парламент, колишній парламент, де проголошувалася Центральною Радою четвертого універсалу українська незалежність. Тобто для них це, ці речі мають значення. Це те, щоб ми не ігнорували, якщо будуть завтра чи коли повітряні тривоги, щоб їх, безумовно, не ігнорувати, де б вони не звучали. Путін сказав, що кілька разів наголошував про одну річ, він е, казав про те, що українці хочуть е, висліду результату завершення цієї війни на полі бою. Кілька разів цю, цю, цю фразу повторював і при зустрічі з Ердоганом, і на засіданні Ради безпеки, Ради оборони в себе вдома. Я думаю, я так зрозумів, що його турбує ця фраза. Чому турбує ця фраза? Тому що він зайшов в певний тупик. Він зрозумів, що він на полі бою тим військом, приватним військом Пригожина і Кадирова, фейковими тіктоковими військами і регулярною армією він не може перемогти українців. Він справедливо каже, він реально сьогодні воює вже з НАТО. Ну, тому що озброєння, і амуніція, і все. Так, це не натівські війська, але реально, і це до честі нам, і до честі того, що коли ця війна закінчиться, ну, безумовно, що іншого шансу для Північно-Атлантичного альянсу, як не розглядати Укра... як розглядати Україну як членом НАТО, ну, іншого варіанту не дано. Ну, тому що та маса зброї, яку треба контролювати, очевидно, контролювати політичні процеси в країні, щоб вони були демократичні, ці процеси.
Безумовно, що це буде на порядку денному і нато, і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, і інших великих гравців. Тому я вважаю, що це турбує Путіна. Він не знає, як цю війну закінчити. Він собі зробив фейковий подарунок до свого ювілею, семисторіччя, провівши так звані фейкові референдуми, навіть референдуми, це не хочу, не хочу, не, не хочеться ганьбити це слово. І що з цього? А далі, а далі результат не йде, розумієте? Тому далі тільки погроза ядерного шантажу і не більше. Тому я думаю, що він буде шукати спробу вийти з цієї ситуації патової шляхом заключення якогось договору з західним, західною цивілізацією, який він сьогодні оголосив, так би мовити, виклик на цих зборах по так званих фейкових референдумах, як ви пам'ятаєте, коли він сказав про те, що ми боремося сьогодні зі всією західною цивілізацією. І тут дуже важливо пам'ятати одне, що будь-який договір, будь-яка розмова з Путіним, яка буде мати місце в перспективі, чи це Сполучених Штатів Америки, чи якихось певних представників, а ми сказали офіційно, що ми з ним <laughs> вести переговори не будемо, не може відбуватися без участі України. Чи це будуть представники Путіна, незалежно хто там буде, не може відбуватися без участі України.
Це ключове.
Це ключове, тому що це основа майбутньої архітектури, національної архітектури європейської світової безпеки, яка сьогодні по-новому починає вибудовуватися. Це треба пам'ятати нашим учасникам. І, безумовно, я вважаю, що президент України чітко це розуміє і, безумовно, нагадує, до, до честі президента, я на, на вперше за всю історію наших відносин з Великою Сімкою на запрошення України, на вимогу України зібралася Велика Сімка, де президент України озвучив кардинальні речі для нашої безпеки, європейської безпеки.
Тарас Батенко.
Я хочу сказати, що тільки зараз кристалізується справжня українська політична нація. Знаєте, українська незалежність виборювалася довго, але вона майже була подарована в дев'яносто першому році. Розуміємо, голосуванням симбіозу комуністів і тих зусиль Народної Ради, яких не вистачало для того, щоб за це проголосувати. Тому це була форма самозбереження комуні-, старої комуністичної еліти в, в Радянському Союзі, який розвалювався, ще не був розвалився, дев'яносто перший рік. Mm-hmm. І ми не пройшли в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, дев'яносто першому роках тих революцій, які пройшла Чехословаччина, Угорщина перед тим, е, Польща, Румунія і так далі. Ми мали свою дорогу, ми мали свою дорожню карту. Тільки зараз ми переживаємо болісно, але ми маємо цього, цього несамовитого сусіда, ну, від якого ми насправді не можемо нікуди подітися, розумієте? Тому очевидно, що е, українська нація, коли збереже і викристалізується в плані збереження і повернення своїх територій, Безумовно, що ми повинні розуміти, що з цим сусідом нам треба, нам не по дорозі, що нам треба оборонятися далі і Європі оборонятися далі. Тому нам потрібно розуміти, що відбувається там. І, безумовно, треба докласти всіх зусиль, щоб ця Російська Федерація в тих кордонах ніколи більше не існувала, тому що не приносила загрози всьому цивілізованому світу. Тому що сьогодні те, що ми чуємо від них, ну, людина, мешканка, мешканка Німеччини, росіянка, яка в Дрездені мешкає, вона закликає бомбіть Дрезден, тому що там проходять демонстрації українськими флагами. Бомбити Дрезден закликає громадянка Німеччини російського походження, може не громадянка Німеччини. Тобто це нація, яка показала, росіяни, які показали, що вони просто людиноненависницькі. Це не стосується тільки українців, це стосується, ну, скажімо, будь-якої нації, будь-якої країни, будь-якої держави. Тому я вважаю, що ця політика ізоляціонізму, вона повинна бути, вона переживе війну. Вона буде, має бути продовженням після того, як завершиться війна, коли денуклеаризація, тобто те, щоб Росія позбулася ядерної зброї, це першочергова задача, яка має бути стояти перед цивілізованим світом, перед всі, всі, всіма відкритими, вільними європейськими націями. Без е, того, щоб Росія, якщо Росія не позбудеться ядерної зброї, я вважаю, що вона завжди потенційно буде представляти загрозу. Чи буде цей режим в Росії більш ліберальний, менш ліберальний, а так чи інакше, якщо покрутити цей лібералізм в Росії, він рано чи пізно прийде до диктатури, і ми це бачили неодноразово.